З початком повномасштабного вторгнення соціальна галузь Житомирщини не лише змогла зберегти позиції і продовжити роботу, а й активно розвивається та запускає нові програми допомоги.
Соціальні працівники – це одні з найбільш наших шанованих людей. Вони працюють з людьми, вони надають соціальні послуги цілодобово, майже завжди на контакті, завжди з відкритим серцем це роблять. Особливо зараз, під час війни, коли дуже багато болю в людей, страждань, треба дійсно працювати над тим, щоб держава піклувалась про людей, надавала ці послуги.
Директорка департаменту соціального захисту населення Житомирської ОВА Олена Грищук розповідає, працюють фахівці за принципом «формуємо спроможність замість залежності». Особливу увагу наразі приділяють внутрішньо переміщеним особам і людям мудрого віку.
Майже 5 тисяч чоловік працює зараз на Житомирщині в соціальній сфері. І, зокрема, хочу наголосити, що саме в громадах надаються всі ці соціальні послуги. І близько 1300 осіб, працівників соціальної сфери, фахівців соціальної роботи, робітників соціальних саме в громадах забезпечують надання цих всіх послуг.
Наразі у громадах нашої області надають усі ті ж самі соціальні послуги, що й у великих містах. Горчиківський сільський голова Олексій Туровський каже, у них багато літніх людей проживають самі та не мають допомоги від родичів чи близьких. Тож власними силами намагаються забезпечити пенсіонерам гідну старість.
У нас організований центр надання соціальної допомоги. Працює директор і працює також ще один фахівець соціальної роботи, а також 10 соціальних робітників. Це крім того, що ще є центр надання адміністративних послуг, який також задіяний в соціальних послугах. Вивчаємо питання, щоб збільшити штат наших соціальних робітників. І, звичайно, хочемо поліпшувати їх матеріальну базу постійно.
Нещодавно у Коростені до Дня працівника соціальної сфери фахівців з різних громад відзначили нагородами. А також благодійний фонд «Бідживі» передав громадам сертифікати на моторолери, які допоможуть оперативніше обслуговувати населення. На Житомирщині багато великих громад, площа яких не дозволяє фахівцям соціальної сфери швидко надавати послуги своїм підопічним, пересуваючись велосипедом. Тож моторолери точно стануть їм у нагоді.
Площа громади 250 квадратних кілометрів і потрібно надавати послуги швидко і якісно, тому це буде дуже гарним нам таким допоміжним засобом для надання соціальних послуг.
Сьогодні це дуже важливо, звісно, для нашої громади. Ну, погано, що є люди, які потребують таких послуг, але ну, ми ж живемо, скажімо так, в соціально направленій державі, тому ми зобов'язані, це першочергове наше завдання місцевого самоврядування надавати даний вид послуг.
Загалом громади отримали 68 сертифікатів на моторолери, які вже незабаром зможуть обміняти на новенький транспорт. Окрім того, за ініціативи Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів відбувся круглий стіл на тему «Діяльність органів соціального захисту населення, сучасний стан та перспективи вдосконалення».
Ми говорили сьогодні про підвищення рівня соціальних працівників, про їх Навчання, розвиток. Ми говорили про євроінтеграцію, які виклики чекають країну і Житомирщину, звичайно, в цьому напрямку. Звичайно, нам прийдеться застосовувати європейські стандарти. Ми будемо звертатися до партнерів з тим, щоб вони провели навчання для наших соціальних працівників, підготували нас.
За результатами круглого столу усі разом намітили подальші плани та визначили конкретні кроки розвитку соціальної галузі на Житомирщині.